І в Харкові вже шість жертв російського терору. З-під завалів дістали тіло двадцятиоднорічної дівчини, повідомив очільник області Олег Синєгубов. шістдесят дві людини постраждали, серед поранених восьмеро дітей і троє працівників поліції. Рятувальники продовжують пошуки. Один з чоловіків, якого врятували з-під уламків будинку, стверджує, що там лишилися ще його дружина та дитина. Зранку московити випустили по місту ракети Х тридцять два, «Іскандери» та С триста, поцілили в багатоповерхівку. Ще тридцять житлових будинків пошкоджені. Внаслідок обстрілів зникли світло, опалення та газопостачання. На місці працюють екстрені служби.
Рятувальники з-під завалом достали і врятували двадцять сім осіб. В теперішній час функціонують на всіх локаціях щонайменше сорок одиниць техніки Де Ес Ен Ес, розгорнуті пункти обігріву, функціонують наші психологи, організовано харчування.